Вітаю усіх з початком. Хочеться привітати український народ з черговою перемогою над собою, привітати українське студентство і українську молодь з тим, що вона гідна усіх українських героїв і усіх людей, які дуже багато поклали зусиль для здобуття незалежності і для того, щоб Україна все-таки прямувала у сторону Європи. Ось таке.
Тут не тільки молодь, тут багато людей старшого віку.
Тут є люди, які були на студентському майдані під час революції на граніті на початку 90-х.
Ну,
Юрій Зубко, Андрій. Я думаю, цікаво почути їхню думку, як вони ставляться до цього вияву студентської думки.
Давайте запитаємо.
Давайте.
Юрій Петрович, ви пам'ятаєте першу студентську революцію за вашої участі?
А як же?
І як?
Незабутні студентські часи.
Як відчуття на тому ж самому Майдані?
Відчуття приємно, що вже нове покоління студентів, яке прийшло через 20 років після нас, продовжує славні студентські українські традиції. І коли стала загроза європейському вибору України, вони впевнено виходять на Майдани. І від того, яким чином буде розгортатися саме студентська революція, чи розпочнеться загальнонаціональний студентський страйк, значною мірою залежить і від того, чи буде успішною ця акція і чи буде дійсно вона переможною.
А ви вірите в перемогу?
Звичайно, я, звичайно, оптиміст.
Ви тоді перемогли?
Ми тоді перемогли. Звичайно, перемога була дуже важливою тоді. Вона була з 5 пунктів, 4 майже були виконані, але потім багато пунктів не були виконані, в тому числі щодо дострокових перевиборів Верховної Ради, що відкинуло Україну тоді значною мірою назад, тому що комуністична більшість в Верховній Раді загальмувала процес реформ, і ми ще тоді могли піти європейським шляхом. Сподіваємося, що цього шляху ми доб'ємося тепер.
Обов'язково. А хто з вами?
Так.
Саме старі учасники голодування 90-го, наприклад, Андрій Гусак, який тоді представляв Львівське студентське братство.
Ваші друзі? Андрій Стефанович, ви в 90-му представляли Українське студентське братство?
Прошу. Та ніби так.
А Львівське не
Львівське.
Так.
То в мене вже від морозу
Львівське, Івано-Франківське було.
СБЛ називалося Студентське братство Львівщини, якщо говорити точно.
пальці западають.
Так.
І ви сьогодні знову тут? Згадуєте студентські роки?
Ну, я не знаю, я не згадую, швидше всього, живу надією в тому, щоб з'явилися нові такі цікаві політики, як колись були в 90-му. І слава Богу, я їх, напевне, також бачу серед молодого студентства, яке також не сприймає старше покоління, яке також може дещо хаотичне, але тим не менше в мене є надія, що з них родяться справжні політики, а не з мажорів, які випадково з'явилися в політиці. От Слава — це один з справжніх політиків, слава Богу, він є. І я радий, що він є.
Ми також.
Я думаю, що зараз може з'явитися нове покоління політиків. От саме із цього Євромайдану. Може з'явитися, а може не з'явитися. Якщо 90-й рік згадувати, то, мабуть, відсотків 7, не більше, стали такими політичними діячами. Але всі досягли, практично всі досягли успіху в суспільному житті. Багато журналістів, багато менеджерів, інформаційних менеджерів, інтелектуалів, багато хто працює на різних
Зреалізували.
А є такі,
високих посадах недержавних структур.
які пішли по іншу сторону барикад?
Нема жодного. Жодного нема. Всі весь час по цю, значить, пригадую 90-й рік, потім Україна без Кучми. Я вже забув, який це рік. Мені здається, це
2001.
2000-й, 2001.
2001.
Так. Ну, плівки. 2000-й, да. 2000-й, 2001 роки. І...
Всеукраїнський комітет опору за правду, форум національного порятунку, 2001 рік.
Так, точно. Так, за правду. Це український комітет. І всі з'їхали сюди. Причому ніхто особливо не скликав. Львів'яни, кияни, франківці з Східної України. Всі сюди з'їхались і брали активну участь у протестах.
Ну, тоді Кучму не скинули, але в четвертому році скинули. Також багато наших було в цьому прямо задіяно і на вирішальних напрямках. Уже як політики багато хто, а ті, хто не політики, як тепер кажуть, все покидали і приїхали, ми разом працювали. До речі, ніколи не ділилися на політиків і не політиків. Завжди зустрічаємось, ніяких нема ускладнень. І зараз, уже в неділю раз, раз, один, другий, третій, бо 100 років не бачились, вже на мітингу самі приїздять. От. Але я вчора з однією дівчиною розмовляв із Києво-Могилянської академії. Ну, коли Майдани об'єдналися, то ми тут стояли довший час. І там хто звідки розговорилися. І я сказав, що поки Київський університет не підніметься, то не буде в Києві студентської революції. От, каже вона, ви от, виявляється, із Шеви, як тепер кажуть. Тепер називають Київський університет Шева.
Так, сьогодні так і скандували.
Шева, да. Тому це ви Могилянку недолюблюєте. А я кажу, я 88-го року поступив в Києво-Могилянки, тоді ще не було відновленої. От, вона відновилась пізніше, тільки, 92-го, здається. А, да-да. А вона каже, так ви 1988 року поступили, а я 2008-го. Тобто ця дівчина, 20 років дистанція. Це абсолютно нове покоління студентів. І зараз може з'явитися нове покоління, все одно, врешті-решт, політичних лідерів, тому що все одно завдання перед собою вони будуть ставити високі, а значить пов'язані з зміною політичного курсу країни. А як змінити його? Все одно тільки політичними методами. І вулиця, і поза вулицею.
А в харизмі різняться вони між поколіннями чи ні? Ваші і наші.
Важко сказати. Я думаю, що харизматичних людей і в тому поколінні є, і в цьому. 100%. Я думаю, що все буде гаразд. Я не маю ніяких
По
Найгірше в тому, що
особливих претензій.
крайній мірі вас можна запросити завтра на 18:30.
А як же?
Ну, десь приклеїти по можливості на цьому.
В ліфті.
О-о-о, саме краще.
В ліфті, Володимир Іванович, приходь, 18.
Пускаєте в ефір?
Угу.
О, то. Бо завтра тут мало би бути море.
Завтра буде багато, а в п'ятницю мусить бути ще більше.
А може схаменеться. Корінь, чуєте там який?
Ні, він полетить, але що підпише, невідомо. Щось підпише, якусь декларацію про наміри, підпише.
Ну, а це вже тепер, що десь говорив, так?
І потім постане питання і у студентів, і в опозиції політичної, як реагувати. Чи реагувати на те, що він таки під нашим тиском полетів і щось підписав, чи реагувати на те, що він не підписав асоціацію і Юля все одно сидить.
Але полетів.
Оце буде оця дилема.
Ну добре, а 70 днів навкруг світу є такий мультик. Фокс, план є?
Поки що спільного нема, але він напрацьовує.
Це спільний. Спільний напрацьовується взагалі якийсь план є.
Звичайно.
Планомірний проект.
Що-що?
Планомірний проект.
Планомірний він вийде чи вибуховий, революційний, ніхто ж не знає. Як піде, як люди підтримують.
Ну там місце вільне.
Правильно, я ж і кажу, як люди підтримують. Люди підтримують, все буде інакше. В неділю минулу було 130. Якщо буде в п'ятницю чи, припустимо, в неділю наступну, так само або більше, будемо вирішувати, що.
Багато залежить від результатів.
Да? То він може нічого не підписати, що люди обуряться. Те, що полетить, це вже ніби ясно. А що підпише?
Ви сказали остаточно, вже летить.
Летить і навіть буде зустріч з Меркель нібито.
Якщо вона захоче.
Але чи буде підписано документ?
Вона ініціює власне зустріч.
Вона
Ну, але коли ми все це починали, треба сказати, що взагалі була ситуація відмови участі в Вільнюському саміті.
300, на 180.
А зараз ситуація, що участь у Вільнюському саміті. Тобто лишається невизначеним питання, що буде підписано. Ну і вже ж Тимошенко заявила, що вона закликає європейців підписати угоду із Україною, незважаючи на те, що вона продовжує бути ув'язненою.
Навіть з умовою, що чуть почекає.
Тобто це все.
Тобто це вже не є камінь спотикання, не кістка, не...
Нема. Ну вона сьогодні заявила сама письмово офіційно.
Ну я чув це листа.
Ну, я бачив це звернення. О, тобто практично Янукович припертий до стінки. Все, Юля була перешкода, Юля каже, підписуй, я готова сидіти.
Залишилося
Мужня жінка, до речі, вітаємо її з днем народження. Юлія Володимирівна, якщо ви бачите нашу трансляцію, з днем народження. Ви обов'язково будете на волі.
Дивіться, а така дуже чітка заувага на рахунок сьогодні люди, котрі були, наскільки кияни прийшли, бо ще сподівалися, що там будуть на Майдані, на Євромайдані, хтось не знав, а прийшли сюди, о, а тут дискотека, тут що, тут немає політики, тут немає, а може завтра не приходити, як це так бути, як...
Ні, ну все одно рано чи пізно буде політичний мітинг. Я думаю, 29 числа щонайменше. Буде політичний мітинг. Без цього ніхто не обійдеться. А ці дні, напевно, буде весілля таке веселище, веселище.
дискотека.
В цьому теж є плюси, тому що багато хто тільки тут зараз отримує достатню інформацію, чого стоїть.
Це було вчорашнє прохання Юлії Володимирівни об'єднатися і разом мобілізовувати.
Ну, але образ зі сторони політиків партійних зараз тепер, ну, парламентських, немає того, що ну, не допустили до сцени, не дали зараз там слово, Агітацію немає ваших прапорів.
Дякуємо, чудовий виступ. Друзі, ви знаєте, що по всьому світу, у всіх регіонах Україна, інших нас підтримують такі з нами, як і ми, українці, вони чекають, що в майбутньому Україна стане повноцінним членом європейської спільноти.
У мене особисто немає, як у інших, мені невідомо. Якщо я захочу піти виступити, я виступлю. Принаймні, як один із учасників революції на граніті 90-го року. А вони продовжують
До нас привітав
Одної чи двох?
нашу справу. І тут, до речі, ще один.
генеральний секретар Світового конгресу українців Стефан Романів.
Раз, два, три.
Вітайте, будь ласка.
Ще підходить, я не знаю скільки, ще немає.
Слава Ісусу Христу!
Нас тут зараз чоловік 5, тільки на Майдані.
Так.
Надзвичайно приємно привітати вас
Зараз. А ще там сидять, тут плани пишуть, і ще чоловік 5.
20 мільйонів поза Україною, 25 країн світу.
Але всі учасники помаранчевої революції, це вже точно.
Це вас
Помаранчева, вона трошечки
Образ не може бути.
не тільки, що Україна
інакша структура була.
Яка інакше?
Так.
скористає, що буде в Європі, але Європа
Яка інакше? Також збиралося старе покоління із 90-х років також готували.
Я маю на увазі структура підготовки і структура того відчуття.
скористає, тому що ми маємо таку надзвичайну молодь, яка сьогодні показує, що
Там же спонтанність була така
Яка
вона любить
кардинальна.
Ви знаєте, що перший табір студентський був на Контрактовій площі взагалі?
Україну, вона любить світ. Тому йдемо в Європу.
І студенти
21-го.
Європа користає, тому що ви є і ми
Києво-Могилянки були на Контрактовій
Але
є.
спочатку табором.
Так?
21 числа то було чи ні?
Ні, набагато раніше.
Я маю тут привітання від 24 різних країн світу, які хочуть вас привітати.
Набагато раніше, не на Майдані. Також студенти були, також намети в містечку ставили своє студенти.
Але хочу вам сказати, що в тих країнах світу, так як ви сьогодні тут в Майдані є, є такі ж самі різні
Також те саме пробували себе, зміцнювали себе в боротьбі.
Да, було точно.
майдани і в Америці, і в Канаді, і в Італії, і в Португалії, в Іспанії,
Було в містечко студентське також. Перед Майданом все загально.
Хай хто бачить, прочитає.
І приходь, мало того, що
навіть в Кореї
Завтра,
прочитай.
є таке.
18:30, Євромайдан.
Я приїхав з Австралії, я з вами є від 21-го.
Гасло гарне було сьогодні.
Нью-Йорку є також
Видно?
Полишай диван, ходи на Майдан.
подібний майдан. І в Австралії таке є, і в Новій Зеландії.
То вони ще там скандували.
Тому крізь світ, там, де є українці, ми є разом, ми є один український народ.
Про диван. Ні, про диван, але говорили про диван. Це постійно.
Тому Україна це Україна!
Автопробіг починається.
Слава Україні!
Героям слава!
Передаю ці привітання вашим ведучим. Ми разом, ми з вами будемо разом йти до кінця. Слава Україні! Пане Стефане, дякуємо вам. Передавайте привітання теплій Австралії від нас.
Я думаю, що тут не так в коштах площині, а в площині, напевно,
Так, у нас зараз чудові поетки, гарні дівчата.
і судового рішення.
Прошу, наші музи.
Є судове рішення про заборону.